Привіт, друзі! Вітаю вас в новому відео і починаю я його з ось цього засобу. Так, вже в туалет я залила, ну, в унітаз, верніше. Тепер хочу на дворі в септик е, в туалет, так, і ще можна в раковину на кухні. Ось так, дивимося. Живі бактерії. Ось воно так працює, сюди зливати, в ванну залила і в унітаз. Все, в раковину хочу залити, і воно ось повинно зі зливом почистити і труби, по ідеї, як я розумію, і саму вигрібну яму, цю цей септик. Розкладає. Так, зараз почитаємо, як це працює. Біоактиватор складається з ретельно відібраних так культур, так, які, потрапляючи в септик, розкладають відходи на воду, вуглекислий газ і азотелементи, які безпечні для людей, домашніх тварин. Так, для септиків необхідну дозу препарату висипати в унітаз та злийте воду двічі. Для дворового туалету з вигрібною ямою необхідну дозу препарату всипте в вигрібну яму, краще працює в рідкому середовищі. Тобто я зараз візьму, ось обрізала пляшку, півторашку, і зараз насиплю в теплу водичку, розведу ці бактерії, зачекаю там хвилин п'ять-десять, щоб вони активізувалися. Ну, наче дріжджі розводимо. Треба час, щоб вони прокинулися, я так розумію, і щоб почали працювати. Не знаю, правильно я розумію чи ні. А, і головне, що кажуть, е, після того, як ми засипали ці бактерії, не користуватися хлоровмісткими миючими такими синтетичними засобами, дати день-два, щоб вони прокинулися і почали працювати. Ну, спробуємо. Тут дозування є, все розписано. Зараз а, буду працювати далі. Так, ось як ось ці бактерії виглядають. Ось така ось суміш. Засипаю сюди і тепленькою, ледь теплою водичкою залью. Так, заляла водою, воно трошки ось так піниться, має невеличкий аромат, ну, не, непоганий такий аромат, навіть не знаю, з чим зрівняти. Якийсь такий, як, ну, миючий засіб, чи не знаю, якийсь такий нормальний запах, коротше. Так, ось, ось воно так виглядає. Там якийсь осад є, я зараз це все розколочу, розмішаю.
Не знаю, чим взяла стару зубну щітку, <laughs> бо немає якогось патичка. Все, і дам йому настоятися трошки і буду заливати в септик. Так, ось воно так виглядає. Я ще трошки його помішала. Таке якесь ніби густіє трошки речовина. Ця суміш, чи як правильно, рідина. Тут ще написано, що воно зменшує об'єм відходів, запобігає засміченню он в трубах. І аромат хвої, дійсно якимось таким, я думаю, чому воно мені пахне якимось м- освіжуючим повітря. Ароматизатор якийсь повітря. Ну, ось так. Так, я вам ось так ще покажу, що воно тут до чого. Може, якийсь інший є засіб, кращий. Тут написано, що зроблено в Бельгії, дозування початкове. Ну, ось таке для регулярного застосування. Написано, що на дев'ять місяців. Ну, подивимося, на сорок доз. Усуває неприємний запах, пригнічує ріст патогенних мікроорганізмів. Ну, таке. Наче непогані були відгуки про цей препарат. Спробую, подивлюся, поділюся з вами своїми враженнями. А ви діліться обов'язково своїми. Ось, що ви застосовуєте, чи не застосовуєте, чи... Ну, коротше, ви зрозуміли. Так, ну що, замаринувала ось гомілки, картопельку і відправляюсь пектися. А ще маю, придбала свинячу свіженьку печінку. Зараз стушкую багато цибулі і буде до чогось нам смакота. На кілька днів щось їсти. Так, ну що, шкварчить картопелька. Ось так от апетитно. Ще, може, трошки її до золотавості потримаю і буду виймати. Тут протушилася печінка, багато цибульки, вже частину з'їли, дуже смачно. А ще буде шарлотка. Раз розігріта духовка, правильно? Треба її використати з розумом. У мами субота, вихідний день. І працюємо, дівчатка, правда? Борщик жирненький, смачненький, густенький. Вже поїли, наваристий, дуже ароматний. Далі капусточка кисла, стушкувала її з цибулькою, багато цибулі. Ну, ми полюбляємо.
Ще можна пюрешку на вечерю, печінку свинячу роз... розморожую. А ще, а ще робила ревізію у погрібі, знайшла мамині баночку таких вишеньок, дуже смачних, у власному соці. І е, зробила тісто. Ось таке гарненьке, щойно замісила. Зараз ставлю на розстойку. Е, дріжджове тісто, яйце на молоці, е, цукор, масло вершкове, трошки солі, борошно і любов і праця ваших рук до тіста. Трошки олії змастила, все, нехай сходить, зараз накрию. І зроблю, мабуть, або булочки, або рогалики. Мабуть, рогалики зроблю. З пудрою обмакаю, такі дріжджові. Здобне тісто. Все буде на десерт. Ось такі ось справи. Вже два цикла прання, вже вивішую. Гарна погода у нас, правда, трохи з вітерцем, але швидко висохне. І посудомийка вже теж загружена. Так що працюємо далі ще перебирати. Хотіла щось е, пересадити, але подивлюсь, наскільки мене вистачить. Малина. Треба пообрізати. Зараз буду пробувати щось. Ну що, ура! З почином. <laughs> Малина обрізана. Десь година, півтори роботи. Ну, не тільки цей кусочок, там далі попід забор. Все наче. А ви вже справились теж? Після малини ще й тісто вже зійшло, чекає. Трохи втомилася вже, чесно кажучи, але зараз ще накручу цих рогаликів. Перевісила прання. Спечу рогалики і буду вже відпочивати. Так, ну що, до праці. Ей, <laughs> підбадьоруємося і вперед.
Ой, тісто шикарне. М'якусеньке, м'якусеньке таке. Клас. Дивіться, які бульбашки, дихаєш. М'ягесеньке, класне тісто. Повинні бути смачнющі рогалики. Ось видно, бульбашки, воно все-все дихає, дивіться. Видно? Клас. Все, працюю швиденько. Застелю пергаментом деку. І так, деко змастила олію, ввімкнула духовку. Все, і можна формувати рогалики. Тісто крутецьке, ну приємне, приємне, реально дуже класне. Дуже приємно з ним працювати. Ой, скучила я, ви знаєте, дійсно ця терапія тістом в мене Дашуня теж любить таким займатися. Так, ну можна по колу зробити, можна ось так. Так, тепер робимо ось такі надрізи. Угу. Трикутнички такі, як на піцу. Ну, ви все знаєте. Це для молоденьких, яких хазяючок, які не знають. Я говорю. Дуже ніжне тісто, бачите, навіть воно рветься, але будуть шикарні рогалики. Я прям це бачу. Дуже на це сподіваюся, принаймні. Ну, тісто дуже приємне, класне. Не дуже хочу тонко його розрізати, о, розкачувати. Ну, таке ніжне-ніжне тісто. Реально дуже круте. Крутецьке. Так, все, і можна завивати вже завиванці сюди.
На більший краєчок складаємо і ось тут защипуємо, щоб не витекло нічого. Сподіваюся, що не витече. Тісто не липне, бачите, дуже класне, я нічого не підсипаю, не ось, все. І робимо ось такі рогалики. Кладу на дечку і так продовжую. Можна булочки зробити, теж будуть шикарні. Можливо, кілька я і зроблю, подивлюся. Оп. Так, тут і рогалики, тут і булочки, пиріжечки. Всім є. Класне тісто і класний результат. Дивіться, яке м'яконьке, м'яконьке. Ах, ще гаряче, але не можу натішитися. Дуже класно. Смачно, аромат на всю хату. Не то, що на всю кухню.
Так, друга порція допікається. Вишень не вистачило, то я почистила струдель з яблуками зроблю. А це ось смакота, чайок уже стигне, тож усім смачного і нам теж. І ще наостанок передали нам домашнє молочко. Зараз кип'ячу, частину на кисле поставила, частину зараз кип'ячу і зроблю какао домашнє. Ось уже какао і цукор перетерла, закипить молочко, висиплю і буде смакота. Смакота до смакоти. Ось така от ще смакота. Все. Зараз вимикаю вже духовку і будемо відпочивати, смакувати. І вам всього доброго, будьте здорові, бережіть себе. До нових відео.